Оновлене обличчя старого міста в Івано-Франківську відреставрували парадні двері у кам'яниці, якій вже сто десять років. Такий подарунок для будинку та його мешканців зробили представники ініціативи «Франківськ, який треба берегти». Її засновниця Марія Козакевич упродовж декількох місяців проводила у соцмережах флешмоб. Біля старовинних австрійських дверей фотографувалися відомі люди і в такий спосіб привертали увагу до збереження унікальних архітектурних елементів. Тепер завдяки гранту та коштам від підприємців вдалося перевести проект у практичну площину.
Ініціатива «Франківськ, який треба берегти» діє близько семи місяців. За цей час було написано десятки різних постів, було показано десятки фотографій. Їхня мета така ознайомлюючо, надихаюча, мотиваційна і пізнавальна для того, щоб франківці звернули увагу на те, що у нас дійсно дуже красиве місто, дуже багато пам'яток архітектури гарних. І з одного боку, щоб ми замилувалися ними, так, а з іншого боку, щоб ми подивилися, що деколи наша така безгосподарна діяльність може негативно впливати на ці пам'ятки, тобто і це і замінені двері, і замінені вікна, і ліпнина, яка обсипається, так і атланти без голови.
Першим об'єктом для реставрації активісти обрали двері на вулиці Курбаса, п'ять. Але на них чекала несподіванка. Під час ретельного обстеження виявилося, що це насправді недбала радянська копія. Тож, аби повернути дверям первісний вигляд, довелося, по суті, виготовляти їх заново із міцної деревини.
Ми зрозуміли, що це двері не автентичні, і потрібно було шукати, як, як же ж вони виглядали, знаєте, бо вони були зовсім інакші. І ми зробили збірний образ, фактично на других дверях збереглась тільки верх. На третіх дверях збереглась притворна планка, там ще щось. І ми так все по чуть-чуть, по чуть-чуть, якби придали їм такий вигляд. Ну, ну, я думаю, що це щось похоже до того, що було.
Окремо відновили і вітражі. Їх виготовили із сучасних надійних матеріалів, проте за зразком сусідніх дверей.
Грунтуючись на тому, які залишки були там кольорових шкелок в різних фрагментах дверей, ми на основі цієї кольорової палітри вже вирішили повторити ідентичність тут. Окрім єдиного, втраченого абсолютно немає центрального в крузі вітражу вставки, вона не збереглася на жодному з трьох дверей в трьох під'їздах. Тому було прийнято рішення зробити в цьому стилі, в стилі сецесії, якусь доповнюючу, акцентуючу композицію, яка б завершувала ці всі вітражні вставки.
Нині у місті вже з'явилися білборди із закликом берегти Івано-Франківськ. Ініціатори просять мешканців та бізнес долучатися до відновлення унікальних архітектурних елементів та вже мають плани щодо реставрації наступних пам'яток. Лариса Фриїшин, Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.